Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew, у нас Somua SM. І дуже цікавий бій, друзі. До речі, подивіться, що наш герой буде грати зараз проти танків 9 рівня, і це достатньо цікаво. Стосовно того, що цей набір продавався Somua SM і Бурасік в наборі, продавались і продаються, мабуть, зараз ще, то комусь подобається Бачат Бурасік, але Somua SM досить непогана машина. І зараз в цьому бою ми подивимося, але, друзі, не треба так розуміти, що цей бій буде, скажімо, показовим. Тобто це бій цікавий, але не треба рахувати, що придбавши Somua SM, у вас теж все так само вийде. І дивіться, друзі, перший шот не заходить, другий постріл також не заходить. Чомусь повільно летять снаряди і, скажімо, це видно, що гравець хотів робити постріли по каткам, але не пробиває, не пробиває. І кидешить свій барабан на три постріли. Достатньо обережно грає, друзі. Дивіться, вся команда союзників на міні-карті, вона вся праворуч. Лише одна ПТСАУ залишилась ще на респі і грає там лівий фланг. І побачив наш герой, що тут кріт БК, і просто забирає Е75 в ангар через підрив БК. Далі знов таки довге КД. І поки кидешиться барабан, наш герой вирішує, яку жертву він собі вже буде обирати наступною. Що відбувається, друзі, з Семовенте? І тут як Пантера друга, дивіться. І все, не потрібно вилазити на Семовенте. Є як Пантера, грайте як Пантеру. Все, забрали, далі КД і не вкатує Семовенте, тому що вся команда союзників знаходиться тут. Також РХМ Борщик підкатується сюди, там, де була як Пантера, але наш герой ще має 9 секунд на КД. Все, вже вирішує, що потрібно розмінюватись, і потрошку виїжджає до Семовенте. Семовенте вирішує, що стріляти потрібно не в Somua SM, а в інший танк. І наш герой, не знаю, навіщо стріляв в башту, краще було б продовжити серію пострілів в НЛД. Тим не менш, бачите, РХМ Борщик заїжджає в собі в укриття, ВЗ-111 їде за РХМ Борщиком, ну і з двох сторін беруть в кільце цього борща. А тут питання в тому, що борщ протискає зараз ВЗ-111, Somua SM хоче допомогти, але тим не менш РХМ Борщик забирає.
Переключився вже наш герой на фугаси, і перший постріл на 417 заходить. До речі, чомусь нема протиосколкового підбою, тим не менш, це б його зараз не врятувало. Одразу переходить на КД, не залишаючи одного снаряда, хоча Е75 можна було б кинути в борт зараз, був би той снаряд доречний. Ну, тим не менш, наш гравець грає і грає, знає, що робить. Не знаю, друзі, що це за аккаунт. Скоріш за все, що це твінк. Ми проаналізуємо його трошки пізніше, після завершення бою. Ну і тут ТС виїжджає, 388 максималочка проходить. Знову ж таки, друзі, кріт БК, ще б один туди постріл, і можна було б повторити ту саму історію з Е75 з підривом БК. 5187 шкоди, вже 189 зараз є. І залишається в команді противника два танки Т-44 та Е75, якого зараз там вже вбивають. І тут мінус наша ПТшка, мінус наш важкий танк, і залишається наш герой 1 в 2, і один снаряд в нього залишився, і Т-44 застряг там на рельєфі і відправився в ангар. Друзі, така перемога, це восьмий рівень, восьмий грають проти дев'ятого. Хто мені скаже, що Somua поганий танк, не знаю. 5868 шкоди, 7 фрагів, друзі, це медалька майстра, медалька воїна і, звісно, медаль Героїв Расейняя. Друзі, це 7 фрагів в одному бою знищено нашим героєм. Дуже цікавий, дуже показовий бій, 280 тисяч забирає наш герой срібла. І дивіться, в топі по дамагу. І розрив між першим і другим місцем реально більше 3000. Стосовно, хотів вам показати цей профіль. Друзі, скажете, що, звісно, це твінк. Ну, друзі, це твінк. І це твінк дуже цікавий, непоганий і з гарними цифрами. Середня шкода за 821 бій у нашого гравця 2027, максимальна шкода 5868, звісно, це Somua SM. І кількість боїв 821, перемоги 65-77. Друзі, подивіться, що цікаво, що за 821 бій в гравця є 37 майстрів, 3 героїв Расейняя. Дивіться, медалі Редлі Вотерса 14, Колобанових 3. Друзі, подивіться, які, ну, тут реально гарні нагороди, гарний профіль. І, скажімо, ну, твінк, не твінк, це Це взагалі не важливо, тому що людина гарно грає. І на початку бою, коли він виїхав на напрямок важких танків, і ви всі бачили, коли він перейшов в вільний огляд і дивився, чи видно його танк через текстуру, через той рельєф. Ну, це говорить про те, що людина грає обережно, і ви бачили, що можна було б грати з першої лінії, але навіщо туди їхати, якщо можна стріляти з дистанції? Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, напишіть, що ви думаєте стосовно цього бою і, звісно, про Somua SM, чи подобається вам цей тяж 8 рівня, або, якщо не подобається, також напишіть і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Гарних вам боїв, пока.